4 роки. Однак Міністерство оборони України не включає розробку «Берсерка» до державного оборонного замовлення, що стало першим колом в програму сучасної БМП. Пріоритет у фінансуванні знову ж надавався в першу чергу ремонту та модернізації наявної техніки, тобто першої та другої БМП та танкам Т-64БВ. І так, важка БМП «Берсерк» дійсно вимагала величезних інвестицій. За мінімальними підрахунками, виробництво малими серіями цієї БМП було понад 5-6 мільйонів доларів. Хоча тут є певний момент. Справа в тому, що за попередні 2,5 роки держбюджетом було виділено на розробку нових видів озброєння, знаєте скільки? 30 мільйонів гривень. На той час це близько 1 мільйона доларів. Це просто смішні кошти. Просто максимально смішні. І як ми розуміємо, дослідний зразок БМП «Берсерк» створено не було. Хоча знову ж така ситуація була не поодиноким випадком. Варто згадати бодай харківську БМПВ-64 на платформі танка Т-64, були ще БМПТ та БТРВ-64, а про азовець від Арея взагалі промовчимо, про це є окреме відео на каналі, навіть два. А тепер «Берсерк». Переходь за посиланням та дивись повноцінне 20-хвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.